Найстрашніша ніч минула, але я її точно ніколи не забуду. Наталія Могилевська сильно захворіла та розповіла, як перебігало захворювання та як лікувалася. Друзі, пише співачка, температура 40 – це обов'язково швидка лікарня, від якої я відмовилася і дуже пошкодувала. За тиждень до цього я робила операцію і тому знаходилася в стресі, бо одразу після операції дала три вистави і була дуже знесилена, тому така температура.
В мене був грип, є, ще є грип А. <coughs> До речі.
Але мене врятувало те, що я вже тиждень була на антибіотику через оперативне втручання, і вчора якраз був останній день. Виконавиця зауважила, що вона не відреагувала на поради підписників зробити рентген, бо погано себе почувала. Та й сатурація, в принципі, була в нормі, і температура тільки 37,4. Крім залишків антибіотиків і противірусних, Наталія спробувала все підряд – від ісландського моху до куркуми з медом, у якій вона завжди додає свою родзинку з дитинства – це масло какао. Так само тепер вона допомагає і дітям. Все в скляночках, в баночках, бігає по дому і комусь щось дає. А далі слухайте пряму мову співачки.
Всім привіт, друзі! Мені вже набагато краще. Я хочу подякувати вам за підтримку. Мені дуже-дуже приємно. Я багато нового дізналась. Завтра їду на якусь хвильову Теслу. <laughs> От якась медицина, хочу спробувати. От, але, на жаль, захворіла вся моя команда, вся моя сім'я. Я сама лікую тепер родину. От, і просто знаю вже як, що. Але ніхто не захворів так сильно, як я, тому що я спіймала хворобу на стресі. І тільки через це вона була такою страшною. Тобто бережіть себе.